Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Малята, швидко плине час. Здається, що зовсім недавно вас привели мами до молодшої групи нашого дитячого садочка. Крихітними малюками. А зараз ви вже значно подорослішали, порозумнішали. Усім вам уже п'ять, а комусь, можливо, уже і шість років. Та от мине літо, і ви підете до школи. Ось послухайте віршик про школу.
Дзвоник чуєте дзвінкий? Ми у школі лісовій. Тут навчаються звірята і читати, і писати. Як навчить мене сова, з літер я складу слова.
Діти, про що розповів віршик, який ви щойно послухали? Так, правильно, віршик розповів про лісову школу. А хто вчиться в лісовій школі? Молодці! У лісовій школі навчаються лісові звірята. А хто ж їх навчає? Так, правильно, їх навчає вчителька сова. Ось вона хоче дізнатися, чи готові ви до школи, і пропонує вам виконати декілька завдань.
Розпочинаємо із загадки. На неї птах сідає, вона його гойдає. Так, діти, це гілка. А який перший звук у цьому слові? Подумали? Правильно, звук Г. Ви на Б його змініть, і звірятко стане вмить. Слово гілка перетвориться на слово білка. Нумо робити звуковий аналіз слів, відгадок та аналізувати слово гілка. Гілка. Який перший звук в цьому слові? Як він звучить? Звук Г. Гілка. Гі. Гілка. Дайте йому характеристику. Так, молодці. Це м'який приголосний. Оберіть фішку на його позначення. Так, молодці. Другий звук у цьому слові І. Дайте характеристику цьому звукові. І. Так, правильно, це голосний звук. Якою фішкою ми його позначаємо? Будьте уважні. Так, молодці. Наступний звук Л. Гілка. Л. Який це звук?
Правильно, приголосний твердий. Якою фішкою позначимо? Молодці! Наступний звук гілка. К. Який він? Так, діти, ви справжні молодці. Твердий приголосний. Якою фішкою позначаємо? Ну, звичайно, молодці. Наступний звук гілка. А. Який він і якою фішкою позначається? Так, правильно, молодці. У цьому слові два склади, пам'ятаєте? Скільки голосних у слові, стільки і складів. Наступне слово білка. Спробуйте визначити самостійно. Які ж ви молодці! Скільки у цих словах голосних? Правильно, два. А приголосних? Ану порахуйте. Молодці! У кожному слові по три приголосних звуки. Діти, а чим же відрізняються ці слова? Ну, звичайно. У них різні перші звуки. У слові гілка перший звук Г, у слові білка перший звук Б.
У наступному завданні потрібно визначити перший звук у слові та знайти відповідну літеру. Ось погляньте. Апельсин. Який перший звук? Так, молодці, позначимо буквою А. Наступне слово удав. Так, молодці. Далі мило. Мило. Так, молодці. Окуляри. Окуляри. Яка літера? Ну, звичайно. Наступне слово екскаватор. Молодці. Далі лялька. Лялька. Яка літера? Молодці. Л. Наступне слово індик. Молодці, діти. А скажіть но мені, діти, чи є слова, які починаються на звук «и»? Ну, звичайно, що ні. «И» може бути тільки всередині або в кінці слова. Наприклад, сир, мило, син. Молодці, хлопчики та дівчатка. Наступне ваше завдання буде скласти речення за малюнком та схемами. Згадайте, а з чого складається речення? Так, правильно, речення складається із слів. Скільки слів, стільки і рисочок буде намальовано. Давайте розглянемо перший малюнок та його схему. Скільки слів у цьому реченні повинно бути? Так, три, правильно. Тому що там три рисочки. Складемо речення. Мама годує дитину. Молодці. Розглянемо схему до наступного речення. Скільки там слів? Так, правильно, чотири. Яке в нас утвориться речення?
Так, правильно. Ніна скаче на скакалці. Молодці. Наступне завдання. Назвіть зображені предмети. Оберіть під кожним предметом букву, з якої починається його назва. Отож, перший малюнок. Автобус. Так, літера А. Далі індик. Молодці. Наступне слово. Так, олівець. Літера О. Далі миша. Миша. Молодці. Огірок. Огірок. Так, О. Далі удав. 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 Молодці, діти! А зараз будемо читати склади та придумувати слова, у яких ці склади перші. Будьте уважними. Перший склад ма. Придумайте слова, які починаються на цей склад. Послухайте, які слова придумала я. Малина, машина, матуся. Наступний склад му. Мураха, муха. Такі слова придумала я. Наступний склад у цьому стовпчику мо. Подумайте добре, які можуть бути слова? Так, молоко, морозиво. Зі складами ла, ли, ло придумайте слова самостійно. А придумані слова можете намалювати та надіслати мені їх світлину.
Діти, тож як ви гадаєте?
Чи потрібно кожному шкільне навчання? Ну, звичайно, що потрібне. А ви знаєте, як потрібно поводитись у школі? Так, потрібно бути уважним, слухняним, зібраним, чемним та увічливим. То хто був уважний, скажіть, чи бувають слова, які починаються на звук «і»?
Молодці! Ось ви і показали тітоньці сові свою готовність до школи. Отже, вперед у новий світ, світ знань, відкриттів та захоплень. Шановні батьки, період навчання грамоти один з найважливіших у житті дітей. Коли розвивається їхнє мислення і мовлення, зростає свідомість, формується особистість дитини у цілому. Дякую за увагу! До нових зустрічей!